Якщо ти хочеш вижити на нулі і при цьому не вмерти швидко, ти повинен знати 5 речей. Перша річ: ніколи не виходь без каски і без броні будь-куди. Тільки броня, тільки каска. Бо один осколок і все, і ти помираєш. Друга річ. Коли виходиш з якогось приміщення, чи з бліндажу, чи з дота, завжди дивися в небо. Чи немає якогось дрона, бо можуть скинути на тебе вог, а то й ще похуже. Це була друга річ. Третя річ. Завжди ходи зі своїм автоматом. Навіть коли ти йдеш в вбиральню. Тому що бій може початися в будь-який момент. Четверта річ. Автомат після кожного бою, якщо тобі є вільна хвилина, повинен бути завжди чистий. Бо інакше він заклинить під час бою, і ти помреш. Ну і п'ята, остання річ. Коли стріляють з мінометів, з артилерії, не стій в окопі, а ховайся в такі дири, чим поглибше, щоб було безпечніше. Перечекав і тоді вийшов. Якщо не встигаєш добігти, просто падаєш в окоп. Впав – ти вижив. Не впав, не встиг добігти – тебе нема. Так що разом переможемо. Слава Україні!